Сьогодні ми приготуємо ананасовий салат. Для цього знадобляться баночка консервованих ананасів, у мене вона шматочками, 5 або 6 яєць, упаковка сухариків зі смаком сметани та із зеленню, упаковка майонезу, 300 грамів крабових паличок. Потім усе це ми прикрасимо черемшою, а також можна петрушки, окропчику, в кого що є. Ось я вже крабові палички почистила, розрізала їх на дві частинки, і вони не повинні бути затонкими, вони повинні відповідати шматочкам ананасу. Ось я вже перенесла крабові палички у салатницю. Потім нарізані крабові палички ми переносимо у салатницю. Тепер ми прокришимо яйця. Висипаємо яйця у салатницю. Потім ми додаємо консервовані ананаси. Тепер все гарненько перемішуємо. Додаємо майонезу. І мені б дуже хотілося бачити лайк на своїй сторінці. І знову перемішуємо. І щоб ваш салат був смачним і повітряним, добавте ще ось такі сухарики зі смаком сметани та із зеленню.
Я бачу, що моя мисочка замала для цього салату, тому я зараз перекину цей салат у іншу мисочку і висиплю усю упаковку. Додаю йому яскравого та весняного настрою. І ось все, салат готовий. Запрошуйте своїх друзів у гості і смакуйте разом з ними.